Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ми говоримо з Україною про повне закриття кордону для торгівлі, говорить прем'єр-міністр Польщі. Туск додав, що це буде тимчасове рішення і болісне для обох сторін. Крім поляків, кордон починають блокувати словаки, молдавани та угорці. Всіх щось раптово почали бісити українські перевізники. Ну, дуже схоже на роботу Кремля та ФСБ. Європа розуміє, що продаючись за 30 срібняків, черга дійде і до неї. Телеграм-канали пишуть, що Залужний розуміє, що окрім інтересу бізнесу страждає в першу чергу армія. Пальне стоїть, дрони стоять, амуніція стоїть. Генерал під час розмови з поляками тет-а-тет аж підвищував голос та кричав. Офісне мишеня пише, що особисто генерал Залужний буде спілкуватись із Дудою. Кордон потрібно розблокувати. Якщо це не може зробити Зеленський, надія на авторитет Залужного. За словами Дональда Туска, відсутній дефіцит у польсько-українських відносинах. Водночас він констатував, що до експорту зерна є критичний момент. Також Туск звернувся до інших країн Заходу. Він закликав їх нарешті зрушитися з місця та серйозно сприйняти свої зобов'язання перед Україною. Що стосується одного критичного моменту щодо експорту українського зерна та іншої сільгоспродукції до Польщі в Європу, то прем'єр висловив сподівання, що з цього приводу українські політики утримаються від емоційних коментарів. Тут потрібно шукати рішення, а не шукати щось, що могло б нас розділити, тому що це було б настільки ідіотизм в історії наших народів, якби ми зараз посварилися і не знайшли рішення в цьому питанні, тому що ми потребуємо одне одного як ніколи, підкреслив він. Зауважимо, що поляки анонсували з 1 березня блокаду на кордоні з Литвою. Тим часом глава Литовської асоціації виробників зерна Аушріс Мацяускас заявив, що литовські аграрії перешкоджати постачанню українського зерна не планують. За його словами, більшою проблемою для них є російське продовольство. Литовські фермери не блокували, не блокують і не збираються блокувати українське зерно. Ми бачимо проблему, розуміємо ситуацію, наголосив він. Він додав, що лідери українських фермерів до Литви приїжджали восени 23-го. Відбувся круглий стіл між українцями та литовцями, під час якого обговорювали, як розв'язати проблему. Він зазначив, що необхідно контролювати та вести облік. Потрібно робити все це, чого теж не робить литовський уряд, але ми не збираємося блокувати, як це роблять поляки, наголосив представник литовських аграріїв. Водночас Мацяускас зазначив, що суттєвіший вплив на ситуацію з цінами на агропродукцію всередині Литви мають постачання зерна з Росії. Зауважимо, що їх досі не заборонили санкціями ЄС. Крім того, поляки збираються блокувати і литовські, і німецькі кордони. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.